У Паланській громаді презентували збірку казок у світі чарівної книги, авторами якої стали вихователі, директори, психологи та логопеди закладів дошкільного виховання. На сюжети казок вплинув і час наш воєнний.
Там в мене казочка є одна, це про доброго злого короля, ну я перейшла на теперішній час. Я трошки змінила там все, звичайно, щоб дітям не так давати, як кажуть, в прямому ефірі, трошки змінено. Чому? Діти це все бачать. І коли прийшла одна дитина і сказала, ви знаєте, мій тато на війні. А що я можу йому допомогти? Я кажу, ти можеш намалювати, ти можеш допомогти мамі, мамі по господарству, ти повинен слухати. А він каже, М, ну я ж слухав завжди їх. А чому так сталося? Я кажу, синок, ти розумієш, що це є і люди, які нас не розуміють, які хочуть нашого добра, хочуть нашої тери-, ну, не території, я кажу, те, що ти здобув, те, що твоя мама здобула. Да? То що, я повинен ти теж воювати? Ні, ти не повинен воювати. Там тато, а ми повинні тут допомагати. То як ми будемо допомагати? Кажу, пиріжки пекти, малюнки малювати, посилати, татові буде приємно. І ви знаєте, коли ми таку роботу зробили, він, правда, передали татові. І тато нам, потелефонувавши дружині, сказав, ви знаєте, настільки це було тепло, настільки це було приємно, що я отримав не тільки малюнок від своєї дитини, а я отримав від наших односельців.
Хочу представити свою казочку «Старий літачок». Ця казочка про, про хлопчика, у якого дуже багато іграшок, нових, гарних, великих. Але чомусь йому саме найбільше до вподоби старенький літачок, який змайстрував власноруч його дідусь. І коли одного разу хлопчик помітив, що деякі іграшки в нього то зникають, то з'являються, йому дуже стало цікаво, де ж вони пропадають. І коли одного разу він лягав спати, він взяв до себе старого літачка, поклав та й каже: будь коло мене, бо ще ти пропадеш.
Я казочку придумала про переживайчика. Ну, а по рифмі зайчик-переживайчик. О, ну, е, свого роду я переклала якби оту страшну ніч двадцять четвертого в цю казку. От в цю казку. Це в цьому зайці, мабуть, була і, і я трохи, тільки не було от, да.
Ми всі були тут.
Mm-hmm.
От не було тої черепашки, через яку б я перечепилася. От цей стрес, ну, зараз уже ми навчилися з ним боротися, а от в ту ніч ми не могли знайти правильних дій і того, як нам поводитися.
У мене чомусь відразу, коли постала така задача написати казку, чомусь відразу почало в голові крутитись мишеня. Не знаю чому, я не знала сюжету, я не знала чому, але чомусь хотілося саме написати про мишеня. І вже потім, коли обдумувала ідею, Е, захотілося донести до дітей, що незважаючи якої ти зовнішності, в тебе можуть бути особливі якісь вади зовнішності. Ти можеш бути маленьким, ти можеш бути наляканим, але головне, що в тебе всередині. Щоб ти був добрий, щоб ти відносився до людей так, як вони того заслуговують, вірив у себе. І особливо, коли в тебе є підтримка, так як батьки, рідні, будь-хто, хто тебе підтримує, можна подолати все, що є на твоєму шляху.
Моя казка має патріотичний напрямок і розрахована більше на старший дошкільний вік, так як в мене немає зайчиків, немає мишенят, в мене є гарний хлопець, наш козак, українець і злодій.
Моя казочка більш спрямована на такий на пізнавальний характер. В мене виникла така ідея, чому? Ну, я опиралася на, не скільки на теперішню практику, а на своїх дітей. Мене, тобто діти, як завжди, на чомучки, а чому так, а чому так. Ми не можемо пояснити їм у трирічному віці, які відбуваються там хімічні і фізичні явища, що з чим поєдналося, що до чого прилинуло, відлинуло і що утворилось. От і в такому випадку мене виявила ідея така виникла на, пояснити дітям, чому ж, коли збираються всі краплинки у хмаринку, що ж там трапляється, чому там грім, гримить. І от таким чином пояснили, що вони зібралися, веселилися, танцювали, співали, сварилися в кінці. І ось таким чином виникло грім, чому ми чуємо грім, що, що трапляється, ну, в такому випадку.
Моя казка націлена була на дитину, яка покинула свій рідний дім, це тобто діти, які переселенці. І дійсно, тут розповідається, що хлопчик злякався, але йому допомогла, звичайно, іграшка, якою він е, ну, їхав з свого будинку. Тобто, де він жив, де він планував піти до школи, де все було придбано, тому що вже він вже це хотів відчути, як це цікаво в школі, і як це щось нове для нього. І все змінили обставини, це дійсно ви всі знаєте.
Героєм моєї казки є <clears throat> моя власна собака Грета. Вона придбана два роки тому, подарована сином. Вона змінила наше життя, стала улюбленицею дійсно родини. І от як вона, будучи сама одинока, вона мала друзів в вигляді нас, дорослих, але все-таки вона дуже хотіла мати друга, подібного до себе, такого ж по темпераменту, веселого, щасливого собаку, як і вона. І в мене там ціла така історія, як вона шукала собі друга. Вона хотіла, хотіла уподоблюватися котам, але вони від неї втікали і лазили по деревах. Потім вона підходила до клітки з кролями і навіть куштувала їхню моркву, але все одно вона розуміла, що вони не такі, вони не будуть гратися, вони не будуть такими, як вона.
І в кінці казки одного дня, коли вона вже змирилася зі своєю долею, що, напевно, вона буде одна, що, ну, напевно, вони й будуть ті друзі, ті котики, кролики, навіть кури, до яких вона підходила, такі, можливо, сільські мотиви, бо тому що проживаємо в селі. Прийшов собачка під двір, коли господарі пили чай, вони почули під ворітьми гавкіт. І от коли вони відкрили фірточку, зайшов собака, і вона зрозуміла, що це буде її друг. Господарі залишили цього собаку жити з нею.
Ця казка орієнтована на дітей старшого дошкільного віку. І події в ній відбуваються у далекій країні Нафландії, в чарівному лісі із двома нерозлучними друзями – кроликом і хом'ячком. Казка має такий і навчальний, і розвиваючий, і виховний характер, тому що вона навчає тут дітей пізнавати навколишній світ.
Моя казка про страх, тому що в кожній людині, в маленькій, в дорослій живе страх. Тобто ми, він нам м, таке добренько заважає в дорослому житті, і тому моя казка мала бути ем, про те, що є, страх є в дитині, про те, як його побороти або хоча б зменшити його натиск. Моя казка про маленьку дівчинку, все в неї було чудово, мама, тато, будиночок. Всі її любили, але її не любив страх. Я старалася цей страх уособити в ну, щось таке моторошне, ну, щоб не занадто, тому що я замітила, що протягом своїх десяти років вже роботи в садочку, що діти полюбляють, коли в казці є щось трішки моторошне. Ну, не занадто. Тому це страх, він мав десять очей, довжелезні руки, завжди слідкував за дівчинкою. А потім сталася така подія, що ем, пелюсточка від квіточки попросила її про допомогу, тому що на квітки напала собака. Ну так, я хотіла, щоб це було легкими словами для дітей, щоб вони все це розуміли. І е, в цій казці показується те, що дівчинка все ж таки переборола свій страх, вона перестала боятися. Хоча в кінці там казки я написала, що е, страх він нікуди не подівся, він все ж таки продовжив приходити до цієї дівчинки, але вже був не таким страшним, і все ж вона навчилася з ним якось жити, боротися.
Презентація збірки відбулась у дні, коли працівники дошкільної освіти відзначали своє професійне свято. Вихователі – це перші педагоги, від яких залежить майбутнє дитини.
Дуже часто психологічний і творчий потенціал майбутніх учнів розкривається в дитячих садочках, і вихователі часто навіть першим вчителькам і класним керівникам потім підказують, що в цьому маленькому хлопчику чи дівчинці є талант, який ви ще не відкрили. І так часто і буває. Тобто, в принципі, як Зерно мудрості почало проростати, так воно і в більшості випадків і росте. Тому школа, звісно, каже, що знання і все інше – це наше досягнення, але без вас того таки і не буває. Через то дуже важлива роль в цьому вихованні молодого покоління покладається саме на дошкільну освіту. А особливо зараз, коли вийшло, що дошкільна освіта почала працювати раніше, ніж вища і середня, і вийшло так, що дошкільнята реагують на ситуацію в нашій державі не так панічно, як всі інші, і навіть вчителі, то виходить, що те сприйняття сучасності, яке у нас відбувається, в дітей проходить воно простіше. І, скажімо так, діти навіть в ігровій формі сприймають тривоги набагато простіше, ніж буває вже дорослі сформовані особистості. І тут дуже добре, що у вас це вийшло в Городецькому, в Городниківці. Хочемо, щоб це і вийшло в інших. Хочемо, щоб і батьки розуміли, що ми будемо з цими ризиками, які в нас є, жити ще довгенько. І знання, які ми зараз отримуємо по цивільному захисту, вони стали надважливими. Ми до них досить постійно повертаємося, поновлюємо, шукаємо методи. Ну і в таких умовах ми і будемо жити.
Саме у дошкільному віці діти як губки впитують знання. І сам не тільки знання, а поняття добра і зла, любові і ненависті. І як ви зумієте це передати, як ви посієте, який ви фундамент, сказала дійсно Оксана Петрівна, закладете, стільки любові вкладете, стільки добра в душу дитини, отак воно буде проростати. Як ви будете співпрацювати з вчителькою початкових класів, тому що ви закладали і ви вже знаєте, чим поливати ту квіточку, щоб вона розквітла краще. От, тому я хочу, щоб ваше джерело творчості, ваше джерело енергії, ваше роди, ваш родинний ось е, затишок переносився у затишок вашої дошкільної установи.
Створення збірки ініційоване Паланським відділом освіти, культури, молоді та спорту.
Ви дійсно вмієте все. Співати співаєте, танцювати танцюєте. Заняття ваші чудові, ви ліпите, ви малюєте, ви е, вчите дітей працювати з предметами. І е, я хочу побажати, і ви ще і пишете казки. Тобто я хочу, щоб ваш талант розвивався, щоб ви не зупинялися на одному місці, щоб ви Росли в своєму поетичному слові, щоб ви росли як педагоги. І хочу побажати вам здоров'я, хочу побажати вам добра, хочу побажати вам вдячності від ваших діток.
Редактором-упорядником книги виступила вихователь-методист Рудниківського закладу дошкільної освіти Юлія Руденко. У книжки двадцять дев'ять казок, їх написало двадцять два автори. У планах художнє оформлення та видання. Також працівники закладів дошкільної освіти планують створити свій ютуб-канал, де і будуть лунати їх казки. А ще для малят потрібно створити книжечку про історію України, традиції та звички українців, все те, що формує змалечку свідомість громадянина нашої країни.
Найшвидшої перемоги, процвітання, добробуту рідній Україні та всім її мешканцям.
Да, да, я не досвітлилась.